Я приїхала з маленького села прифронтового Миролюбівка Херсонської області, Херсонського району. Дуже вдячні партнерам за можливість пройти навчання, пройти тренінги, зрозуміти, як саме ми повинні працювати з нашими дітьми. Я вчитель історії, і я розумію, що це дуже великий і потрібний запас знань, який ми привеземо з собою і зможемо поділитися з нашими учнями.
Весь цикл тренінгів був досить такий насичений. Всім, я підозрюю, всім сподобалося, всіх, з ким я спілкувався, всі задоволені, і вони з гарним настроєм, в першу чергу, поїдуть до своїх громад і отримали дуже таке гарне перезавантаження саме в таку осінню канікулярну пору.
Дуже вдячна організаторам за таку чудову зустріч. Дізналася дуже багато нового, познайомилася з чудовими людьми. Маю можливість працювати завдяки цій програмі, надолужувати освітні втрати своїх учнів і маю надію, що результат буде класний.
Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ реалізує цілий ряд проєктів, спрямованих на надолуження освітніх втрат. Очевидно, що не можна, скажімо так, просто прийти і сказати: так, сьогодні ми додатково працюємо там над певним предметом, а завтра ми будемо працювати над іншим предметом. Це ціла методологія, яка включає в себе абсолютно різні етапи від здійснення оцінки цих освітніх втрат чи прогалин, і далі підготовка бази для того, щоб здійснювати це надолуження. І я хочу сказати, що Асоціація інноваційної цифрової освіти, яка є партнером дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, в повній мірі змогла впродовж 1,5 року своєї співпраці з нами побудувати оцей от алгоритм від визначення освітніх втрат, потім до підготовки відповідних фахівців і до проведення безпосередньо реалізації методики. Власне, в межах нового циклу проекту, який реалізовуватиметься в Миколаївській і Херсонській областях, при фронтових регіонах, де освітні втрати є надзвичайно великими, буде забезпечено функціонування цифрових освітніх центрів. І тому сьогодні, власне, тут завершується, здається, якщо не помиляюсь, третій тренінг в межах цього проекту, коли вчителі отримують можливості і навички, і головне, мотивуються, як правильно працювати з дітьми, щоб мотивувати дітей. Все відбувається надзвичайно ефективно, продуктивно, якісно, і посмішки на обличчі сьогоднішніх вчителів, які зібралися в цій залі, їхня зацікавленість, очі, які палають від натхнення і готовність їхня в подальшому використовувати ці знання, в межах яких буде надолужуватися освітні втрати, воно є надзвичайно потрібно. Тому ще раз дяка, ще раз великий уклін освітянам, які працюватимуть в межах проекту. Дякую.